Так, уже начало дванадцятого. Короче, я поїв другий раз тільки. А, Поїв два яйця, одна сосиска і зараз ще мороженое з'їм. Та й все. Я не скажу, що це мало. Насправді мороженое до хера калорій, і це може бути навіть трішки забагато. Но що робить? Жінка написала, що в Полтаві йде дощ. У нас ще поки нема. Вроді як. Щас гляну. Да, у нас поки нема. Це ідеальна можливість встигнути піти занести стільці, які ми там нас залишали, бо, ну, коли вогнище палили, що сиділи. Але ж, звісно, ніхто не заносив його, то зараз піду занесу, бо там і пледи, і покривало, все. Так. Йоу. На дворі тепло, але да, дійсно хмарно. Зараз вип'ю каву та занесу все одразу. Якраз лоти треба було пофоткати, то якраз і лоти пофоткаю. Так що нічого нового, все як завжди. Все как всегда. Все по-старому. Так, хворост треба попалити, та це все позбирати. Коли? Це просто пиздец. В такі моменти, конечно, да, охреневаешь от того, скільки треба зробити, і не розумієш, коли це можна зробити і як це можна зробити, бо, типу, часу то й нема свободного. Ти або делаешь гроші, або, блядь, займаєшся цією всією хуєтою.